Дівчатка, всім величезний привіт, всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене буде вже друге замовлення з компанії Avon по каталогу травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною, всім приємного перегляду. Зараз, дівчатка, я відкрию коробочку, щоб вже не шуршати нічого, і повернусь до вас. Так, все, дівчата, коробку я відкрила. У мене, скажу одразу, тут суто клієнтське замовлення, мого тут нічого немає, окрім моїх подарунків. Тому давайте дивитись, це мій рахунок фактура. Мене замовили по гарній ціні від Nutra Effect пінку для обличчя. Там за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Продукти з цієї лінійки були за гарними ціну, за гарною ціною. Так, зараз я вам скажу, яка у нього була у цієї пінки ціна сто сорок дев'ять гривень. Очищуюча пінка від Nutra Effect. Взагалі на цю лінійку була дуже гарна така ціна. Так, дівчатка, ану, секундочку. Ось, я вас трошечки подалі відвинула, щоб було видно. Далі, дівчата, у мене замовили дві ось такі туші. А, легендарна довжина. Ціна у них була в каталозі двісті тридцять дев'ять гривень. Слідуюче, що у мене дівчата замовили, це а, блиск для губ. Як, такий, як я замовляла у минулому замовленні, але це блакитний. Ось такий. сто сімдесят дев'ять гривень. Зараз я вам скажу, як називається відтіночок. Зараз, секундочку. Так, а відтіночок цього блиску забавний іній. Ось так ось він виглядає, блакитного кольору. Мій був зелений, а це ось блакитний замовила клієнтка. Мені сподобалось, до речі, сподобався цей блиск, тому... Так, що в мене ще замовили? Це крем-пудру для обличчя у відтіночку, здається, це порцеляна. Якщо я не помиляюся, зараз я гляну, дівчата. Здається, це порцеляновий. Кремова пудрочка, де вона? Ось, так. Це найсвітліший відтіночок порцеляновий. Ось він. Самий перший. Ціна була триста п'ятдесят дев'ять гривень. Дівчат, відкривати не буду, тому що це а, не моя пудра, і я би не хотіла щось пошкодити. Так, і останнє, що у мене тут є, це мій подарунок за другий крок. Це також туш легендарна довжина.
Олія для губ. Ось, до речі, яка це олійка? Це з мерехтінням або ні? Бо у мене колись була з мерехтінням. Так, це сяюча пелюстка, дівчат, гляньте. Сяюча пелюстка. У мене був колись такий, така олійка, олійка блиск, вона просто чудова. Не знаю, чи я її буду продавати, або я її залишу собі. Напевно, що продам. Ось, якщо буде клієнтка, не буде, то залишу собі. І олівчик. Здається, це також мерехтлива лінієчка. Зараз я подивлюся. Це у нас відтіночку чорний. Зараз я гляну цей олівчик, дівчата. А, це чорно-коричневий, здається. Або чорний. Так, це мерехтлива лінійка. Зараз я гляну і з вами зробимо сводчик. Тому що цей олівчик я залишаю собі. Ні, дівчата, це чорний. У мене колись такий олівчик був, він мерехтить такими червоненькими, бачите, блискітками. Вам, напевно, що не видно. Просто вони змінили дизайн, і мені, чесно кажучи, трошечки важкувато зорієнтуватися. Був у мене колись такий олівчик чудовий, мені подобався. У мене вже скоро від ламель олівчик скінчиться, тому покладу собі в запаси цей олівець. Не буду його продавати. Ось такий мій подаруночок з трьох засобів був. І останнє, що у мене є, це пробний зразок N U кремчику. Так, далі помада, здається, Ультра. Зараз я вам скажу, що це за помадка. Так, туш-туш. Матова помада Ультра Глему. Ось така. Ультраматова написано тут. А який відтінок? А відтінок я не знаю, дівчат. Треба буде роздивитися. Відтіночок, якщо вам буде видно, Розі Шик. Розі Чік, напевно, що. Бачите? Ось. Ось така, такий пробник. Це пробні зразочки по рівню золота та Incandessence.
Яка несподіванка! От, ну, прям ніхто не знає, <laughs> як пахне інкадесенс класичний. Ну, слухайте, ну добре, нехай буде, це таке діло, що нехай воно вже буде. Так, все, дівчата, ось це був, було таке невеличке моє замовлення на тисячу десь триста гривень. Все. Я не знаю, чи буде в мене третє замовлення, вже не хочу нічого загадувати наперед, але подивимось, буде чи не буде. Якщо буде, я вам обов'язково, обов'язково зніму відео, тому що в мене ще були там покупки сайту Єва крапка ю а, але вони були невеличкі, і я чомусь вирішила вам не показувати їх. Але тепер я сиджу і думаю, можливо, мені відзняти взагалі покупки за півмісяця травня. У мене там є деякі позиції, наприклад, якісь я вже почала користуватися, якісь в мене лежать. Ну, не знаю. Можливо, вам відзняти, то напишіть мені в коментарях, знімати чи не знімати якісь великі або невеликі навіть покупки. Якщо вам цікаво, я буду вам знімати. Все, дякую, дівчата, за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі на моїх, на моєму каналі, на моїх відео. Всім дякую, всім до зустрічі!